По-новому щоби жили, повитягували жили, затягнули всім пасок, сильно копнули в задок. Пов'язав усіх податком шоколадний рідний татко. Ще й підсунули свиню, якщо борг, плати пеню. Тобто головний очільник посадив нас на лічильник. Відбиратимуть хати олігархові кати. І не треба будувати, нас примусять бідувати, бо рахунок за той газ вже підскочив третій раз. Ще й підвищили квартплату в новий рік для всіх по блату. Хворих, немічних доб'ють або нашу кров доп'ють. Ми забули про котлетки, економим на таблетки. Тільки ціни скрізь облом, не держава, а дурдом. Такса виросте в маршрутках.
Молодець! Молодець! Молодець!
Такса виросте в маршрутках. Це сьогодні вже не шутка. Завтра буде гривнів 5. По-новому жити вчать. Весь бюджет порозкрадали і на нас вони поклали. Як поповнити бюджет? Прочитаємо сюжет. Як візьмемось за лопати, дехто нам покаже п'яти. Депутати на горі будуть їсти сухарі.
О, правильно!
По-новому, щоби жили, щоби в дурні нас не шили.
Так.
Пригадаємо тариф двоставковий, як нарив, і всі наші переплати, і малесенькі зарплати з пенсій, з кисню ПДВ вже дістали заживе.
Молодець!